Реве та стогне Дніпр широкий, сердито вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві, і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.